Серед майже 600 найменувань препаратів, які вилучили на Львівщині з неліцензійних складів, лише 12 – фальсифікати, підтвердили у Держлікслужбі. Їх лабораторна перевірка майже закінчена. Усі ліки цієї серії заборонили продавати. Але їх дефіциту на ринку не буде, обіцяють чиновники.
В одной аптеке можно найти с одним и тем же действующим веществом, с одним и тем же составом от 10 до 20 лекарственных препаратов под разными торговыми наименованиями. Поверьте мне, и цена будет отличаться тоже в разы.
Нині в усіх аптеках проводять позапланові перевірки. Уже проінспектували понад 80%. Суттєвих порушень не виявили. У фармацевтичних асоціаціях не дивуються.
Приходить інспектор в аптеку, перевіряючи. Будь-який співробітник аптеки говорить йому, да, ми зараз зайдемо в наше керівництво і будемо перевіряти. Ну, це проходить час від 15 хвилин до 40 десь хвилин. Да? За цей час, якщо аптека торгує фальсифікатом, можна винести все, що хочеш.
Найефективніший спосіб виявити підробку – контрольна закупівля, але проводити її мають право лише правоохоронці. У Міністерстві охорони здоров'я не погоджуються.
Виявлення за рахунок перевірок, а іншого не може бути. Ваше звернення, звернення людей, а як по-іншому?
З початку 2012 року Держлікслужба виявила в Україні 24 найменування фальсифікованих ліків. Їх виробникам та реалізаторам загрожує від 3 років позбавлення волі до довічного ув'язнення.